Ты готовишься выйти на сцену? От волнения сердце просто разрывается на части, потому что ты понимаешь, от тебя сейчас зависит твоя дальнейшая жизнь. Если ты сейчас споешь плохо, не только твой тренер, но и вся Украина просто перестанут верить в тебя.
Влад Кашпуренко! Україна повірила в тебе!
В його віці вісімнадцять років співати вперше на сцені в прямому ефірі на багатомільйонну країну. Не всі відомі артисти, яких я знаю, витримують такі іспити.
Это невозможно описать словами. Это нужно прожить и прочувствовать самому.
Показав себе дуже достойно. Цей ефір додав йому якогось нерву такого, який був потрібен якраз до цього виступу.
Классика сейчас — это уже прошлое для многих людей. Но я этим живу. И я хочу своим примером действительно довести людям, что классическая музыка — это то прекрасное, к которому нужно стремиться.
Моє завдання бути йому таким попутним вітром в допомозі якраз розвитку його таланту, який дав йому Господь.
Сейчас я чувствую еще больше ответственность. Я понимаю, что меня выбрала вся Украина. Я не должен подвести этих людей.
Йому треба буде в цьому випадку вже не просто стояти як стовпчик і співати, і думати тільки про голос.
Эта песня действительно сложная для меня. Это будет тоже опера, но эта песня, в которой я покажу энергичность своей души. Вы меня такого еще не видели.
Владислав Кашпуренко.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte. Bésame, bésame mucho.
Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Que tengo miedo perderte, perderte después.
Це був Владислав Кашпуренко. Милий Владислав Кашпуренко. Ось так опера пішла у відрив. Прекрасний виступ, Саш. М?
Да. <laughs> Ну, мені здається, що Влад показав себе е, з іншого боку, незважаючи на те, що тобі тільки вісімнадцять років, ти, е, я бачу, дуже величезними такими кроками ти йдеш вперед, ростеш, з кожним виступом стаєш краще і краще, більше розумієш, що ти співаєш. Ну, тремтіть оперні співаки академічні в нашій Україні.
Ми дякуємо наставнику. Це був Владислав Кашпуренко. Україно, звертаємося до вас. Ну подивіться на Влада. Ну хіба він не вартий вашого смса? Пишіть негайно, дзвоніть. За номером нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль дванадцять, а на короткий номер три чотири п'ять шість відправляйте смс із кодом дванадцять. У вас є можливість тридцяти дзвінків і тридцяти смс-повідомлень. І тоді Владислав Кашпуренко стане нашим суперфіналістом. Дякуємо. Це був Владислав Кашпуренко.